Серце, легені, печінка, очищені від шкурки серцевини нирки, проварити 1,5-2 години разом з однією цибулиною у підсоленій воді. Окремо пасируємо 2-3 цибулини до золотистого кольору. Далі нарізаємо субпродукти невеликими кубиками і вкидаємо все в одну чашу. Для того, щоб збити блендером цибулю, субпродукти до однорідної маси. Далі додаємо сіль, перець за смаком, а також майонез, одну ложку гірчиці і 50-100 г вершкового масла. Все це збиваємо до однорідної маси і можна зберігати в холодильнику до одного тижня. Можна вживати як дуже смачну намазку на хліб, або начинку в пиріжки, вареники, або як начинку в налисники. Діліться в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.